Розповім трішки про себе. Я в Швейцарії вже п'ять років, працюю на звичайній роботі на фабриці. Вихідні в мене постійно субота, неділя, тобто стабільно. І вже рік я працюю футбольним рефері. В березні минулому році я підтвердив, здав іспит, там було декілька етапів, розповім це в іншому відео. А сьогодні розповім про те, як я проходив три дні навчання в місті Штутгарт, Німеччині. Мої вітання. Сьогодні п'ятниця, двадцять перше лютого, восьма година. Ось така швейцарська погода, як завжди. Зараз я йду на збори. І сьогодні будемо їхати в Німеччину, в Штутгарт на три дні для продовження навчання рефері. Надіюсь, буде цікаво. По можливості буду робити фото та відео. Тому гарного перегляду. Приїхав вже наш транспорт, буде два автобуси. Попередньо дивився, має бути десь сто чоловік, тому буде багато людей. Поселив нас в такому номері. Я з ще одним хлопцем, чоловіком. Звичайний номер. І два ліжка. Два ліжка, тому що я був на навчанні той рік і був також номер, але в іншому готелі. І було два ліжка, і всі спали разом, чоловіки з чоловіками, тому трішки було дивно. Але, на щастя, тут два роздільні ліжка. Ось такий зараз вид з вікна. Така погода зараз в Німеччині набагато тепліше, ніж в Швейцарії. Ми їхали, було до чотирнадцяти градусів, тобто дуже тепло, як для, як для зими і порівняно з Швейцарією. Зараз вже шоста година. Після заселення нас поділили на команди, пороздавали всім різнокольорові футболки. У мене чорна, я в чорній команді, нас десять чоловік. Спочатку була теорія, більше обмінювалися досвідом. Тема була про емоції на футбольному полі, як має себе вести тренер, як гравці та сам рефері. Потім після цього ми зібралися своєю командою, познаходили всі свої кольори. І було два-три змагання у нас. Перше змагання це був футбольний теніс. Ми грали п'ять проти п'яти. Потім ми грали, прикріплю відео, потрібно було пройти перешкоди. Там потрібно м'ячем попасти в корзину, баскетбольним м'ячем попасти, проїхатись на спеціальні такі штуки, на які було дуже складно проїжджати. Лежав я, значить, нікого не трогав. Прийшов мій сусід, який живе зі мною, до речі. Він сам з Італії, але вже дуже давно живе в Швейцарії. Каже, ти не забрав подарунки? Кажу, які ніхто не казав. Не, йди забирай, типу, всім дають, там по імені, зараз покажу, підписано було.
Подарунки від організації, ця, що футболом займається. Я зараз покажу. Ось така сумка, в мене вже одна така є, це з минулих курсів, також нам давали. Значить, тут такий катуз. Це так скорочено називається організація футболу ОСФА, Футбол Фервант. Типу, Східна федерація футболу Швейцарії. Футболочка. Така, до речі, у мене є така звичайна синя. Це з таким комірцем. Прикольно. І ще щось. А, і шорти. Також чорні, пумовські. Не буду розривати. Такі вказаний кожного розмір, тобто вони знали, я цього разу не вказував, це, напевно, воно все зберігається з минулого з курсів. Тому ось такі отримали ще подарунки. Зараз ми повечеряли і будемо змінюватися.
Спочатку потрібно було закинути в кільце з п'яти спроб, далі цікаво було, потрібно було літачок запускати, хто далі, і грав в волейбол, ми грали проти двох команд.
На завтра стоїть з семи до восьми сніданок, і з пів дев'ятої у нас збори будуть до пів десятої, також лекція буде. Потім змінювати групу по лекції, ну, змінювати кімнату. І це буде до одинадцятої години. І з пів дванадцятої до пів першої у нас буде обід. І після обіду ми завтра їдемо дивитися гру в Штутгарт. Гратиме команди, здається, третього, третьої регіональної ліги. Тому нас будуть вести завтра на матч, і завтра буде трішки вже насиченіший день, тому що сьогодні були в дорозі до обід. Завтра подивимось матч, і потім після матчу, не знаю, напевно, можливо, індивідуально хто буде збиратися десь, хтось кудись іти буде.
Наступного дня у нас був сніданок, як і попередній, звичайний сніданок. Потім у нас була лекція, нам все оголосили результати, зробили ми фото і поїхали додому.
Перед тим, як підсумувати моє навчання три дні в Штутгарті, я б хотів звернутися до людей, ті, що проживають за кордоном, максимально реалізуватися та не боятися робити те, що вам подобається, або те, що ви можете робити, неважливо, це в спорті, в бізнесі чи ще в чомусь. Я чисто випадково написав в Фейсбуці оголошення з приводу спорту, що я хотів би грати в футбол, але в мене немає знайомих. Мені відповіла людина, яка відповідає за футбольного рефері в моєму місті. І так я став рефері вже один рік працюю у Швейцарії. Тобто раніше я не міг уявити про те, що я буду працювати рефері, да, звісно, це на, зараз на маленькому рівні, але все ж таки краще, ніж нічого. Також, коли ви знайомитесь з новими людьми, граєте там чи знаходитесь в новому оточенні, Люди завжди питають, звідки ви, скільки вам років. Тобто зі мною на, на період навчання багато всі, майже всі запитували, звідки ти, що ти, тому що це елементарне знайомство перший раз з людьми. І коли ти кажеш, що з України, багато людей підтримують тебе. Також троє людей дізнався, що були в Україні, вони позитивно говорили, що ми хороші люди, що в нас хороша країна. Тобто це також популяризація України, це на користь тільки нашій країні, показує, що в Україні також є хороші люди, і надіюся, що це хороших людей більшість. Поки записував це відео, також з десятого дублю, напевно, вже опускаються руки, не знаю, чи вийде воно чи ні. І зупинився, тому що у нас завжди приходить до одинадцятої години почта в Швейцарії. Як в Європі, напевно, в Німеччині, Швейцарії всі бояться почту, тому що завжди може прийти якийсь штраф чи ще щось. А сьогодні позитивна трішки була нотка. У мене завтра день народження, і хочу вам показати, що мені прислали від футбольної асоціації Швейцарії, там, де я працюю рефері. Ось таку відкритку з побажаннями, з підписом, з моїм ім'ям. Звичайно, тут нічого цінного немає, але все рівно, як на, на пам'ять, я не знаю, як ще довго буду працювати в Швейцарії, проживати в Швейцарії, але як пам'ять збережу точно це до кінця своїх років і буду показувати це дітям, внукам і далі. Підсумок цього навчання хотів би сказати, що я залишився дуже задоволений, я приїхав в неділю заряджений повною енергією, в понеділок я йшов на роботу також, ніби я був два чи три тижні у відпустці, тобто я був максимально позитивно заряджений. Щось погане про це навчання я не можу сказати, це був дуже хороший час, багато людей, багато нових історій, багато досвіду, чого корисного черпав, особливо для рефері, тому що в мене великий такий досвід ще. Загалом дуже і дуже задоволений. Надіюсь, це відео було корисним для вас. Підписуйтесь на мій канал, далі буду розповідати далі, як я працюю, знімати відео з матчів, розповідати також, як я, як я здавав екзамени для рефері. Можливо, ви також хочете працювати, чи буде ваш шанс працювати, щоб ви знали, як все функціонує. Тому підписуйтесь на канал. Дякую за увагу та успіхів!